Доброго вечора, друзі. Сьогодні закінчили е, друге вже укриття. Безперечно, це, мабуть, найкраще, що ми робили за два роки війни. Е, такий має воно вигляд. Е, так. Дивимося, в цій кімнаті змонтовано три обігрівачі потужністю два і чотири кіловати. Так, щиток управління. Все на окремих автоматах, кожна кімната, кожен обігрівач. Все вмикається окремо. Так, заходимо сюди. Це типу коридор у нас. Також обігрівач. Кабінет медичного працівника. І три туалети. Змонтували ми на всі три туалети такий терморегулятор. Програмований тижневий. Так, і дивимося ці три кімнатки. І моя любима, це я робив. Все. Дякую за увагу.